Так, друзі, колеги, підписники, всім привіт! Сьогодні на озимій пшеничці, тут де пшениця і ячмінь у нас. Сьогодні знов займаємося кротами. Там, де я скидав відео, зараз ще туди ми дійдемо. Коротше, он граблі. Така херня для кротів в пакетиках. І паличка пробиваю де. Стараємось кротовини розце розгортати. І де є такі свіжі кротовини, туди насипаємо. Старіші більш розгортаємо. Вон він йшов раз, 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 раз. І аж туди зараз це все бігом згортаємо. Ще покажу от такі кротовини. Кротовина якби, але походу живуть миші. Бо пшеничка з'їджена. Так, раз туди. Бляха, розсипав. Беремо грудочку таку. Закриваємо і засипаємо. Все, ця лишається. І так йдемо далі. Так, коротше, заганяємо кротів. Я заходжу звідси, батько йде звідти. Ось, коротше, такий щелкунчик від кротів. Найкраще поїдання кротами, та ви що. Коротше, от гребемо так йду. Розгрібаємо її, щоб було рівно, потім через днів три-чотири ще приїдемо. Де будуть свіжі, тоді буде видно, буде краще підживляти. Сьогодні головне це все розрівняти, бо ячменю якби жалко. Ну, вже нічого не зробиш. Коротше, ось так це все виглядає.